Ми виїхали за двадцять хвилин до цього. Наш автомобіль стояв так, як і всі постраждалі, біля двору. І за двадцять хвилин десь ми виїхали так, були на роботі. У нас офіс знаходиться в центрі города, і міста, і мій, і Жені. І потім почули, почули те, що летів шахед, вибух, і десь на ейфорії, на адреналіні я через, може, п'ятнадцять, да, хвилин я прибіжав сюди, тому що в нас вдома
Вибух. Да. Собака.
зоопарк, в нас коти, кішка та собака. От, і треба було їх забрати, ну і хоча б якісь речі, тому що було незрозуміло, чи воно вибухне далі, бо це газ, бо це світло, пожежа і все таке інше. І тому швиденько-швиденько і на адреналіні винесли звідти собак, котів.
З ними все добре, так?
Слава Богу.
Ну, у них стрес, як і у нас, мабуть.
Стрес, так.
У нас Лукас з'явився а, скільки? Чотири роки тому.
П'ять.
Лукас, це хто?
П'ять. Лукас чихуа собачка, чихуахуа собачка наша.
Со- Чихуа собака.
А, і він з нами, він з нами всюди їздив. дев'ятнадцятий рік був такий дуже активний на події, на фестивалі, форуми.
А кішка з'явилася в нас в, в тому році, чотирнадцятого лютого, ввечері, ввечері чотирнадцятого лютого я її знайшов отут біля, за мусорними баками в кустах. Не дуже хочеться з'їжджати з цього будинку, тому що для нас він став якимось, ну, став якимось таким рідним і в, і в самому місці, де він знаходиться, і в принципі і для нашого зоопарку дуже зручно, що вся є структура і так далі.
Рідним дуже.
А те, те на що ми надіємося, ну, тут два варіанти: або да, або його будуть реконструювати, прийня, при, ну, приймати рішення про знос якогось етажу.
Не, не сприймає, ну, психіка твоя взагалі не сприймає того, що е, відбувається. Ми з першого дня сиділи тут, ми з першого дня повномасштабного вторгнення ми були тут, ми нікуди не виїжджали, ми були тут, ми переживали багато чого, але ми з всі квартири ми нікуди не, не виїжджали.
Війни повномасштабної. Ми нікуди не виїжджали. Вона як наш стала такий домашній форпост.
Я можу сказати одне, що люди, які не бояться проклять, Людей інших, ну, то вони дурні. Я, я впевнена, що цих людей прокляли до п'ятого коліна. І я впевнена в тому, що сила роду українського, це, знаєте, сила нашого коріння, сила, наш, сила наших предків, вона непохитна.
А це дуже сильно.
І вони будуть бігти, і я, я впевнена, що вони зникнуть як динозаври. Вони вимруть як динозаври і будуть, і будуть просто стерти вщент. Тому що не можуть люди, розумні люди в двадцять першому столітті таке творити. Ну не можуть. Це, це, ну, це, це неможливо такі, такого неможливо. Вони не можуть вбивати дітей, вони не можуть знищувати інших людей, тому що у когось якісь там больні амбіції. Це неможливо.
Народилася в Херсонській області, проживала там до двадцяти одного року. Приїхала в Конотоп в грудні. Познайомилася з хлопцем, він забрав мене. Потім ми... чоловік пішов на війну, так сказати. Його перевели в Суми. Мені довелось теж переїхати сюди, щоб бути якось поряд, опорою один одному. Я пішла працювати в кав'ярню, що заді мене.
Коли стався прильот, де ви були в цей момент?
На роботі в кав'ярні це було страшно, тому що не знали, що, тому що, е, тому що звук був такий, я думала, просто їде мотоцикл. Але коли вже почала стеля сипатись, тоді вже було зрозуміло, що мотоцикл, ну не той. Так як військовий період дітей заводить поки що краще не треба, не, щоб перенести це все легше, ми вирішили завести собі міні-дитину, <laughs> котика. Знайшли ми його через Інстаграм, через просто знайомі викладували, що просто роздаємо. Коли ми його забрали, він зовсім маленький був, він весь був, ну, прям в блохах, він постійно чесався.
А як його звати?
Кекс.
Як?
Ми довго не знали, це дівчинка чи хлопчик. Ми таке, як наче і нейтральне, там кексик, вона там. Ну, виявилося, що це він. Тому він у нас просто кекс. Кіт дуже злякався, він до, до сих пір відходить у нас, я не знаю, дуже, дуже тяжко він це все переніс. В підвалі він просто весь цей час кричав, він дуже наляканий був. Скажуть, що квартира не придатна до проживання, будемо шукати іншу квартиру. Буде з квартирою все добре, скажуть, заїжджайте, живіть, будемо тут і далі. Страшно, може все повторюватися знову і знову, ну, це реалії, таке сьогодні життя.
Ще вчора тут була масштабна пожежа з купою уламків та сміття від зруйнованого будинку. А сьогодні рятувальники разом з мешканцями цього будинку і волонтерами продовжують ліквідувати наслідки жахливої трагедії.
На даний час вже ми завершили свою роботу, але спочатку ми розбирали цеглу, гілки, шифер, все, що валялось тут на підлозі, все, що було донизу, де нас допускали рятувальники.
А багато людей долучилося чи тільки ви?
Загалом, я думаю, десь людей сорок-сорок п'ять було тут і молодь, яка активна, хто зміг, і не тільки молодь. Я бачила, тут і мешканці прилеглих будинків були, тому людей сорок п'ять. Ну, зважаючи на те, що це будній день, це, я думаю, досить багато. По-перше, таким чином ми показуємо русні, що нас не здолати, бо якби, яка б не була, вибачте, то ми зберемось докупи і ми це зробимо разом.
Я сьогодні, знаєте, коли сюди е, долучилися до прибирання, я, е, прибираючи, думала про те, що кожен громадянин, кожен е, містянин нашого міста повинен бути активним, активним громадянином своєї держави, а, тому що сьогодні е, все добре, а завтра може бути зовсім по-іншому, тому потрібно допомагати і об'єднуватися.
Час від часу під оцими руїнами, особливо на верхніх поверхах, є приховані осередки горіння, і вони періодично спалахують. Вранці повторне було загоряння, його ліквідували. Потім залучили відповідну техніку, це від, е, підіймачі, також долучилися наші верхолази, працівники з Ромнів, з міжрегіонального центру швидкого реагування. Їхня задача – розібрати оці всі руйнування і щоб потім можна було більш-менш безпечно проводити інші відновлювальні заходи. Також, якщо буде така можливість, наші співробітники е, допоможуть людям потрапити в їхнє помешкання і забрати необхідні речі. Поки що тут небезпечно знаходитись, можуть працювати тільки наші рятувальники. Тому ми просимо до цього поставитись з розумінням. А також ми бачимо, волонтери, небайдужі громадяни допомагають прибирати сміття, дерева повалені. Це нас також стимулює, що всі об'єднались в ці складні часи.
А мешканці важко сказати, скільки триватимуть роботи? Ще невідомо? Невідомо?
Дуже важко, тому що, ну, ви бачите, зараз і дощ починається, і спочатку треба оце все прибрати, розчистити територію, щоб потім оті всі уламки можна було спустити вниз. Тому що тут потрібно поставити відповідну техніку з двох сторін. І плюс, якщо ви побачите, ну, конструкція ж зараз аварійна цього будинку, воно також і обвалитись можна. Тому тут багато чинників, на які треба звертати увагу, ну і ні в якому випадку не можна, не можна спішити.